Державного виконавця судитимуть за хабар. Нагадаємо, минулого місяця в Зарічному посадовця затримали на гарячому, коли він отримав 9 тисяч гривень. Про його намір отримати неправомірну вигоду правоохоронці знали, адже до прокуратури із письмовою заявою звернулася жінка-підприємець.
За вказані кошти вказана особа зобов'язувалась закрити виконавче провадження у зв'язку з відсутністю майна, на яке можна стягнути, та позбавити особу від права, від обов'язку сплатити кошти за виконавчим листом, а також відповідний судовий збір, що становить майже 30 тисяч гривень. Вину повністю цей державний виконавець визнав. Крім того, він під час передачі коштів він навіть жартував з заявником, що зараз до мене зайдуть працівники Служби безпеки. Ну і так, в принципі, і відбулося.
Чоловіку інкримінували одержання неправомірної вигоди. На час розслідування від посади його відсторонили. Підозрюваний уклав з прокурором угоду про визнання винуватості. За скоєне йому загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі.
Він кошти ці отримав. Потім, після того, як його було затримано під час отримання коштів, він сам добровільно їх видав і вже повністю сприяв досудовому розслідуванню. На даний час кримінальне провадження закінчено. Кримінальне провадження, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.